Що вам найбільше сподобалось на семінарі з Станіславом Горуною?
Мені найбільше на семінарі сподобалося те, як Станіслав Горуна показує дітям свій приклад з життя і те, як він конкретно розказує, як потрібно працювати в тій чи іншій ситуації, як захистити себе та в загальному показати приклад.
Чи було щось складне під час семінару?
В загальному нічого складного не було, це головне розуміти, як робити, а так воно все піде як по маслу, все буде легко.
Чи відчуваєте, що ви стали кращою після цього семінару?
Так, однозначно.
На які нові звершення вас надихнув семінар?
На ті, що на наступних змаганнях я буду кращою версією себе і буду готуватися ще і ще, їздити на семінари і буду покращити свої результати.
Чи сподобалося на семінарі з Станіславом Горуною?
На семінарі мені сподобалося, як він пояснює вправи і як працюється ніби з різними людьми, бо ми працювали по троє, і можна сказати, що кожен підхід ми міняли, так би мовити, свого опонента, а також, що ніби сам підхід був не дуже довгий, тобто що можна було і відпочити, і попрацювати з різними людьми.
Угу. Чи було щось складне під час цього семінару?
Складне, чесно, не дуже нічого не було складного, максимум все, що ти міняв опонента, треба було весь час переключатися.
Чи відчуваєш, що ти став кращим після цього семінару?
Так, відчуваю, бо я почав краще відчувати дистанцію суперника і його контролювати.
Що найбільше надихнуло в роботою з Станіславом Горуною?
Надихнуло те, що він досить такий лояльний, він відноситься до нас ніби смішно, але з повагою, і він пояснює все дуже добре. Також це те, що він вигравав Олімпійські ігри і чемпіонат Європи.
Сподобалося на семінарі з Станіславом Горуною?
Ну, як сказати, ну, мені все сподобалось, але як він доносить інформацію, як він все показує, в очі дивиться, знаєте, так пронизливо дуже сильно. І ти розумієш, про що він говорить, і в тебе ти просто тільки про це і думаєш, і все. І не відволікаєшся.
Чи було щось складне під час семінару?
Ні, все було зрозуміло, він все чітко пояснює.
Як ви відчуваєте, допоможуть ці тренування вам у майбутньому здобувати перемоги?
Звісно, по-любому.
Ви стали кращими, відчуваєте це?
Я по собі відчуваю так, що краще.
Що вам найбільше сподобалося на семінарі з Станіславом Горуною?
Що він з нами, ну, там робить різні фізухи, там, грає з нами ладі там, і цікаве.
Які нові техніки або прийоми ти навчився сьогодні?
Ну, то, що рукою махає, ти маєш підхилятися і атакувати. І ти махаєш правою рукою, ти маєш нахилятись і атакувати.
Чи було щось складне під час семінару?
Ні.
Як ти відчуваєш, тобі допоможе семінар здобути нові перемоги?
Так.